Добрий день, дорога церква, брати і сестри. Сьогодні хочу записати четверту частину, яка дуже важлива для мене, дуже болісна, але дуже-дуже важлива для кожної сім'ї. Сьогодні будемо розбирати двері для Божого благословіння в сім'ї. Третя частина була у нас двері для зцілення. Тема обща «Ключі Царства Небесного». Вспомним. Матфія 16 глава, 19 вірш. «І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язано на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язано на небесах». Ісус є двері, тільки Його жертва, кров, пролита на хресті, смерть і воскресіння, Його рани, тільки через Ісуса Христа Він є дорога, істина і життя. Тільки Ісус може нам розв'язати з Ним, тільки во Христі Ісусі ми зможемо розв'язати все прошле і що прийшло благословіння в нашу сім'ю. Ми розібрали класичний приклад ось для зцілення. Двері для Божого благословення в сім'ї. Хоч і я дуже вдячний, хочу зразу сказати своїм батькам, дідам, своїм рідним, близьким. Дуже багато гарного всього було в житті, дали життя нам, і батько, і мати мої покаялись, і з села Преображенки їздили в Томаківку за 16 кілометрів в церкву. Бог, Він спас моїх рідних батьків. Я так вдячний, Господи. Но з минулим у нас було покривало мовчання. Ніхто не знімав цього покривала. Треба зняти. Ніхто не говорив за прошле і так далі. Тому що дуже важливо ключик доповнительний до цих дверей – це розібратися з корнями минулого, розібратися. І Писання каже, Числам 14 голова, 18 вірш. Господь довготерпеливий і дуже милосердний, прощає беззаконня і переступ, хоча й жодним чином не залишає безкарним винного, віддаючи за беззаконня батьків дітям до третього і четвертого покоління. До третього і четвертого покоління. Тому Бог і вибрав нас, і Він дав ключі нам, щоб ми розібралися, пізнавши істину, щоб ми змогли зупинити всі ці прокляття, які в нашому було роді. Тому головне взятися і відкрити, зняти це покривало мовчання. По маминій лінії в нас, я вдячний, моя бабушка була віруюча, вона, її мати теж віруюча, сам прапрадід був священником, і я радий, що по цій лінії іде така віра, які вірили в Христа. Да, вони були православні, але вони щиро вірили, читали, і я вдячний.
Ось. По лінії батька теж гарні є, також гарні вроді, і євреї в нашому роді є, але так доказати я не зможу. Але хотів, щоб з нас теж, щоб були також у нас рідні і близькі з цього благословенного роду. Але дід мій, він також в першу сім'ю розстався, мав вже мої дід і баба, вже це друга сім'я в нього була. Ось, моя мама також не мала, другий брак був у неї во ім'я. Ось. От, я мамі дуже вдячний за все, але ці теж, те, що дьявол, він завжди десь щось зробить, щоб, ну, він приходить, щоб украсти, вбити і погубити. Він приходить в кожну сім'ю. Тому важливо розібратися. Особливо ті, які ще не вступили в сім'ю, молоді. Я дуже б хотів би, дуже благаю даже. Перед тим, як створити сім'ю, розберіться з корнями минулого. Тому що є ранені, є пережили наругу, пережили комплекс неповноцінності. І ось з таким багажом, представте, чоловік, молоді люди, які люблять, влюбчивость вона пройде дуже швидко. І от з таким багажом прошлого, представте, така сім'я починає, от, коли люди не розібралися, не розібралися в собі. І думають, ну там сім'я, ми любимо друг друга, влюбчивость пройде. І бажано до сім'ї, до того, коли вже буде свадьба, розібратися з цим, розібратися з цим. І зняти це покривало мовчання. Основне, що в моєму житті, я казав уже, мій діяло прокляття, ось у батька, який випивав і дуже часто випивав, і в нього були слова прокляття, які він говорив дуже погані речі на нашу сім'ю, і на маму, і на нас. І оце, знаєте, таке страшне, страшні речі, коли батько рідний такі. Я розумію, що це лукавий говорив, дьявол, але нам потрібно сказати, покаяться, взяти відповідальність на себе. Взяти відповідальність на себе, це другий ключик, взяти відповідальність на себе. От дивіться, Буття, 3 голова, коли перша сім'я, дивіться, що сталося з першою сім'єю, коли Бог створив досконалими, благословенними Адам і Єву. І дивіться, коли вони з'їли з дерева пізнання добра і зла, і відкрились їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони Шили листя смоковниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав, щоб була зі мною, це вона мені дала з дерева, я їв». Дивіться, Адам не взяв відповідальність на себе. Бог хотів, щоб він взяв би і розрішилась би ця проблема, але Адам не взяв. Він обвинив і Бога, яку дав, і жінку, на жінку взяв, переложив відповідальність. Дивіться, тоді запитав його Бог жінку: «Що ж ти наробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я їла». Дивіться, жінка також не взяла відповідальність на себе, переклала відповідальність на дьявола, на сатану. Тому отак вони втратили і владу, і ми знаємо наслідки до цього дня, які наслідки веде. Тому важливо взяти відповідальність на себе, взяти відповідальність на себе. І далі в нас ці ключі йдуть, як і написано, ми розібралися з корнями, сказали вслух, от, проговорили, записали, взяли відповідальність на себе. От. І далі ми покаятись в гріхах, в антисемітизмі обов'язково. Особливо, якщо в прошлому було кровопролиття, Перша мирова, Друга мирова війна пройшли. Також якось наші рідні, близькі, вони були задіяні в цьому. Хтось промовчав, це також, коли ми мовчимо, і це согласія, і так далі. Все це воно лягає на сім'ї. І ми бачимо стільки розводів, стільки страждають, стільки сім'ї рушаться. Сатана, дьявол обманює. Но Ісус дав ключі, нам дав ключі. Ісус заплатив на хресті. Тому важливо сказати вслух, покаятись в гріхах і в антисемітизмі. Почути істину Божу, ми так уже казали, почути істину Божу про сім'ю, далі ми знаємо, хто чоловік, жінка, ви знаємо ці в Біблії, Єфесянам 5 голова. Чоловіки, любіть жінок своїх, любіть, як Ісус возлюбив церкву свою. Жінки, будьте покорні чоловікам своїм. Батьки, наставляйте дітей в духі Господньому. Діти, будьте послушні батькам своїм. І так далі. Ми знаємо ці, от, почувши істину Божу, прийняти цю істину.
Сказати цю істину в своє життя. Я дитя Боже, я благословенний син, дочка. Моя сім'я, це Божа сім'я, це Бог дарував мені жінку, це Бог дарував мені чоловіка. Господь, слава тобі, ти дав мені ключі. І навіть якщо є якісь щось в моєму роді, якісь прокляття, якісь слова, якісь дії, розводи і так далі. Господи, ти дав мені ключі. І я беру відповідальність на себе, я хочу розв'язати все це, розв'язати, сказати в свою сім'ю. Я благословенний во Христі Ісусі. Всі благословіння, всі діють во Христі, дай амінь. Я спадкоємець во Христі Ісусі. І це все дано. Але дякую тобі, Господи, дякую, що ти забрав всі ці гріхи моїх батьків, дідів, прадідів во ім'я Ісуса Христа. Ще хочу сказати, моя бабушка по лінії батька, вона гадала на картах. Ось. Також це страшні речі, які не від Бога, не від Бога. І ви знаєте, що за цим стоїть. Тому я також беру відповідальність і каюся, каюся, Господи, пробач, пробач моїх діда, бабу, батьків, прадідів во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Ісуса Христа. І Бог дав нам Духа Святого, Він дав нам, щоб ми розібралися з цим всім, дав нам істину. От, поступити по Слову Божому, поступити по Слову Божому, благословляти дітей своїх, благословляти дружину, любити, поступити, насправді робити ті шаги, Господи. От, коли от це буде вже проще, буде настільки це, настільки я все це наслідував. Я думав, що, ну, опять же, я кажу, повторюся, що я не буду таким, як батько. Але в мене також я одружився, і в нас з Оксаною геть до покаяння в нас практично все зруйнувалася вся сім'я. Я любив дітей, але оце покривало ці прокляття, не давали нам ні щастя, ні, настільки от це все руйнувало в своєму житті. Я покаявся, слава Богу, Бог помилував, восстановив сім'ю, вот, але все одно не давали якоїсь повноти цього розуміння щастя в сім'ї. Тому Господь дарував це повністю розібратися, прийняти, взяти відповідальність на себе, щоб зруйнувати, щоб дьявол ніякого не мав доступу до моєї сім'ї, до моїх дітей. Я хочу, щоб мої діти наслідували благословіння, благословіння від нас, від наших роду, Господь, щоб не йшли, не несли цього шлейфа прокляття во ім'я Ісуса.
Довіряти Господу, довіряти Господу. Господь за нас, Він не проти нас. Він хоче, щоб сім'я, ми були світлом, солі, щоб Бог це настільки інститут, все почалося з Адама і з Єви, з сім'ї. Вся країна, всі церкви, все стоїть на сім'ї. Все починається з сім'ї. Ось. Кожне, це чоловік, жінка, діти – це благословіння. Тому коли ці сім'ї будуть зцілені, коли це прокляття, коли дьявол не буде мати в нашому житті доступу, це буде велике благословіння для нації, для кожної сім'ї, для церкви во ім'я Ісуса Христа. І розказати, от, розказати про, я хочу сьогодні розказати, тому що мені не больно, да, це казати, але я хочу взяти цю відповідальність. Хочу, щоб зруйнувалися всі прокляття, де дьявол мав доступу, щоб наш рід, наша сім'я, мої сестрички, мої так далі, дворюдні, троюрідні брати, щоб сестри, щоб Господь благословляв, щоб прийшло спасіння в наші родословні, в наших родичів. Тому буває, що немає покаяння, спасіння із-за всіх цих корнів минулого. Коли гадали на картах, коли ці слова прокляття і так далі говоряться в адрес дітей, а коли мають владу батьки, от, то воно часто збувається. Отаке коротке відео, яке записав. Коротко ми будемо ще розмовляти, говорити, але я прошу вас, розберіться з корнями минулого. Те, що можете знати, не треба там сильно копатися, але те, що ви знаєте, те, що можуть розказати ваші батьки, ваші родичі, просто запишіть. Просто візьміть: Господь, це не від тебе було. Ці слова, ті розводи, ці гадання на картах і так далі, і так далі, Господи. А тим паче, коли було що то в антисемітизмі, якщо щось проти євреїв говорили, а не дай Господь, ще хто кров проливав, Боже, вибач, будь ласка, помилуй. Дякую тобі, Тато, за це. Дякую тобі, Отець Небесний, во ім'я Ісуса, за це відео. Дякую тобі за слово, яке ти даєш. Господі, допоможи нам, Боже, розібратись з минулим, зв'язати все це, зв'язати, щоб було зв'язано на небесах, і розв'язати, Господі, щоб благословіння Твоє прийшло в сім'ю. Благослови молодь, благослови, щоб відповідально підійшли до сім'ї. Це велике-велике благословіння. Але якщо не розібратися, ось, буває, становиться пеклом в сім'ї. Руйнуються сім'ї, діти виростають, і після цих розводів це травмовані сім'ї, коли діти переживають, коли батьки розводяться. Господи, благослови, будь ласка, благослови кожного брата і сестру, благослови людей, які будуть чути, щоб, Господи, в їхньому житті діяли Твої благословіння. Тому що Ти любиш людей, Ти благословив в Ісусі Христі кожну людину, Ти примирився з кожною людиною, Господь, через Ісуса Христа. Ми нове творіння. Тому, Господь, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за всі обітниці. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Слава Тобі. Благослови, Боже, ці дні, благослови служіння. Ми за все Тобі велику подяку віддаємо. Слава Тобі, навіки Тобі слава. Алілуя. З миром Божим, до наступного відео. Хочу показати ближче, щоб ви подивилися ці. Це було двері зцілення, вчора, в прошлий раз не показав. Це частина четверта, двері Божого благословення в сім'ю. Міста з Писання во ім'я Ісуса. Все, з миром Божим.